У Києві з новою силою спалахнув скандал, пов'язаний зі здорожчанням вартості послуги утримання багатоквартирних будинків, стверджує телевізійна служба новин. Киянам вже розсилають нові платіжки, у яких вказані захмарні суми. Що відбувається? Докладніше далі. Все почалося з того, нагадує ТСН, що столична мерія провела конкурс управителів багатоквартирних будинків. Але, як стверджують експерти, його організували з численними порушеннями. У конкурсі перемогли 10 міських керуючих компаній, які до цього обслуговували близько 8 тисяч будинків у місті, але фактично нічого з ними та для них не робили. На конкурс не було допущено жодної компанії, яка б могла скласти конкуренцію комунальним керуючим компаніям. А ті учасники, до речі, пропонували вартість обслуговування багатоквартирних будинків на 50% дешевшу, ніж комунальні керуючі компанії. Але їх просто не допустили до конкурсу, стверджують у ТСН. Раніше кияни платили за обслуговування будинків від 6 до 7 гривень на місяць за один квадратний метр загальної площі житлового або нежитлового приміщення. Після проведення конкурсу районні керуючі компанії одразу збільшили суму майже вдвічі, і вже з 1 березня кияни мали платити в середньому 13 гривень на місяць за один квадратний метр житлової площі. Звісно, що кияни сприйняли нові розцінки неприязно, бо роками не можуть вмовити керуючу компанію відремонтувати дірявий дах будинку або викачати воду з підвалу чи відремонтувати ліфт. А виявляється, за все це люди ще й мають їм доплатити. Тож скандал набув чималого розголосу. А згодом стало відомо, що начальник КМВА Тимур Ткаченко скасовує розпорядження свого попередника, саме воно дозволило провести скандальний конкурс. Начальник КМВА додає, що таким рішенням міські чиновники просто перекинули увесь фінансовий тягар на мешканців міста. Вже зараз кияни знаходять у поштових скриньках нові платіжки, а в них вказана та ж сама вартість за утримання багатоквартирних будинків – 13 гривень за квадратний метр. У сумі люди мають сплачувати понад 700 гривень щомісяця. Насправді питання навіть не у новій вартості утримання багатоквартирних будинків, а у підході з його запровадження. Місто провело конкурс управителів будинків з явними порушеннями закону. За словами експертів, треба йти до суду. До речі, на сайті електронних петицій Кабміну кияни створили відповідну петицію і вимагають ввести заборону на підвищення тарифів на комунальні послуги в умовах воєнного стану. Але від початку березня ця петиція набрала лише 2 тисячі голосів, а для розгляду необхідно 25 тисяч. Незважаючи на похолодання та нічні заморозки, столична влада прирекла киян замерзати. Попри те, що середньодобова температура в Києві значно нижча за плюс 8, житловий фонд не підключають до тепла. Централізоване теплопостачання відновили лише у закладах соціальної сфери. Спасибі й на тому, що відбувається, докладніше далі.
За словами заступника голови Київської міської державної адміністрації Петра Пантелеєва, який відповідальний, зокрема, за питання житлово-комунального господарства, опалювальний сезон у житловому фонді в країні та в Києві, зокрема, завершений. Столичні лікарні, дитячі садки, школи та інші заклади соціальної сфери підключаються та відключаються від тепла винятково за заявками їх керівників до теплопостачальних організацій. Цей механізм відпрацьований і підключення здійснюється оперативно. Наступні кілька днів температура повітря на вулиці буде досить низькою, тому лікарні та школи й далі отримуватимуть тепло. А ось із житловим фондом не все так просто. У КМДА, схоже, визнали недоцільним розгортання мережі теплопостачання столиці з двох причин. Перша – довгий термін запуску котелень, друга – економія коштів. Справа в тому, що у столиці функціонує одна з найбільших у Європі централізованих систем теплопостачання, що налічує близько 3000 кілометрів теплових мереж, сотні котелень, великі станції теплопостачання і ТЕЦ. За словами чиновника, розгортання такої системи для житлового фонду займає до 7 днів, а тому відновлення теплопостачання у житловому секторі навряд чи є доцільним, пояснив Петро Пантелеєв. Нагадаємо, що опалення ввімкнули у Києві 30 жовтня минулого року, а відключили 24 березня. Такі заходи були пов'язані не тільки з потеплінням, а й з економією газу. Наразі опалення відключили вже по всій Україні. Втім, вже скоро в Україну йде суттєве потепління. Починаючи з суботи, погода зазнає кардинальних змін, повітря в окремих регіонах прогріватиметься до 19 градусів. Синоптики також висловлюють обережну надію на те, що й погода на Великдень, 20 квітня, також буде теплою. Але спочатку українцям доведеться пережити два майже зимових дні зі снігом, нічними заморозками і сильними поривами вітру. На тлі підвищення цін на лікарські засоби великі аптечні мережі та фармвиробники звинуватили одне одного у спробах отримати надприбутки, пише видання РБК Україна. Конфлікт навіть змусив втрутитися владу на чолі з президентом України Володимиром Зеленським, який пообіцяв, що ціни на ліки будуть знижені. Проте причина конфлікту досі не усунена. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, хто насправді заробляє на таблетках для українців і чи є можливість реально знизити ціни на ліки. Докладніше далі. Повномасштабна війна призвела до спаду економіки, зростання рівня безробіття, стрімкого скорочення доходів населення. На цьому тлі стрімко зростали цінники на ліки. Так, роздрібна ціна однієї упаковки з січня 2022 року по січень 2025 зросла на 79%. І це при тому, що українці споживають ліків приблизно на 150 мільярдів гривень щорічно. Частина лікарських засобів імпортні, тому ціна напряму залежить від курсу гривні до долара або євро. А на українських виробників впливає інфляція, зростання вартості електроенергії, палива, заробітної плати, податків тощо.
До того ж, обладнання та частина сировини також імпортні. Решту зростання ціни забезпечує націнка дистриб'юторів та аптек, яка за 3 останні роки сукупно збільшилась на 125-340% у залежності від лікарського засобу. У тому числі з'явилися видатки та збитки, пов'язані з війною, яких раніше взагалі не було. У лютому Кабмін ухвалив постанову номер 168. Один з ключових її пунктів – заборона надання з 1 березня 2025 року так званих маркетингових послуг аптеками. Це ще один компонент кінцевої ціни лікарських засобів. Виробники та імпортери сплачують аптекам від 5 до 70% роздрібної ціни за те, щоб ліки знаходилися на аптечній полиці, а провізор пропонував їх покупцю. Після набуття чинності цієї постанови виробники ліків консолідованим рішенням знизили на 30% відпускні ціни на 100 лікарських засобів, на які українці витрачають найбільше коштів із власного гаманця. У результаті зниження цін відбулося загалом по всьому ринку. Проте це також призвело до того, що аптеки та аптечні мережі втратили значну частину доходу, а саме від 12 до 35%. Аптечна професійна асоціація України наполягає, що аптечні заклади опинились на межі фінансової кризи, і найближчими місяцями Україна може зіткнутися із масовим закриттям аптек. Очевидним рішенням є збільшення своєї націнки до максимальної граничної норми, що відбувається вже зараз. Вартість сигарет в Україні різко зросте вже за кілька тижнів, попереджає видання обоз.UA. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт про значне підвищення акцизів. За підрахунками видання, вартість найдешевших цигарок із фільтром може зрости приблизно на 20 гривень. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, як в Україні перерахують вартість сигарет і до чого готуватись найближчими роками курцям. Докладніше далі. За темпами зростання цін цигарки посідають чи не першу позицію серед інших товарів. Наприклад, ще у січні 24-го пачка середнього класу з фільтром коштувала у середньому 82 гривні 34 копійки, а станом на січень цього року вже 104 гривні 30 копійок. Акцизи невпинно зростають і зростатимуть надалі. Однак цих темпів недостатньо для того, щоб виконати євродирективу і дотягнути акциз до мінімального в ЄС рівня в 90 євро. Наприклад, в Україні зараз сигарети Marlboro Gold можна купити за 125 гривень, а в сусідній Польщі такі самі сигарети продають за 239 гривень 20 копійок в еквіваленті. Для того, щоб стати членом ЄС, Україна має виконати вимоги щодо мінімального розміру акцизів, нагадує видання. На виконання цієї вимоги і ухвалили урядовий законопроєкт номер 11090. Документ мав набути чинності ще з 1 січня, однак президент не підписував його впродовж майже 3 місяців.
Підвищення акцизів на сигарети вимагали не тільки в ЄС, але й в МВФ, як умову для перегляду програми кредитування. Заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк підрахував, через те, що підписання законопроєкту затягнули, бюджет втратив трохи більше як 2 мільярди гривень. Втім, видання OBOZ.UA заспокоює курців. Миттєвого зростання ціни не буде. Товарні запаси дозволять відтермінувати період підвищення ціни щонайменше на кілька тижнів. Усе, що встигли виготовити і продати до зростання акцизу, продаватимуть за старою ціною. З урахуванням чинного співвідношення курсу євро до курсу долара, а також прогнозу щодо девальвації гривні від МВФ, найдешевша пачка сигарет коштуватиме 118 гривень вже у цьому році. У наступному році вартість складе вже 142 гривні, у 27-му 155 гривень, а у 28-му році сягне 167 гривень. Водночас народний депутат Ярослав Железняк налаштований більш песимістично. Він стверджує, що подорожчання може бути на рівні 40 гривень за пачку вже цього року. Чим дорожчі сигарети, тим більше українців замислюються над тим, аби кинути шкідливу та ще й затратну звичку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.